Зареєструватися на страйті. Страйті. Йо, як це важко. Хай всім, я Саша, та я впевнений, що ви тут для створення свого першого сайту. Ні? А все ж я поясню, бо мій друг, який писав цей сценарій, приб'є мене, якщо я викину його сценарій. Ну що ж, підемо по списку. Ну, перше, що я хочу сказати про хостинг для сайту, беріть платний хостинг, тому що так ви зекономите дуже багато часу і нервів на хостинг для сайту. Економити потрібно, дивлячись, який проект ви робите. Саме для мого проекту потрібен якийсь недорогий хостинг. Самому мені не хочеться вибирати, тому дам вибір великому рандому. Ну що ж, мій особистий вибір, до якого мене ніхто не підштовхнув.
Под названием VDSina, потому что тут
Так, а насправді мій вибір пав на цей хостинг, тому що цей хостинг надає послуги достатньо дешево, а точніше 1 гривня на день. Також тут є хороша підтримка, яка допомогла мені з проблемою, з якою стикнувся. Також є інші хостинги, наприклад, Hostinger. Це хороший хостинг, але він трохи дорогий для мене. Сам він хороший, користувався ним, але повернемося до нього пізніше, він сам ще знадобиться. Також, напевно, вас цікавить безкоштовний хостинг, пару таких можу залишити в описі під відео. Але все пояснювати на прикладі з VDSina, бо я вже орендував його для своїх потреб і він достатньо дешевий, так що він мені підходить. Наразі нам потрібен домен. Сайтів для їхньої оренди існує купа, але пам'ятайте, я казав, що ми ще повернемося до Hostinger. А все тому, що насправді ви можете використати будь-який сайт, все залежить від цінника та способу оплати. Але саме цей сайт я вже використовував і орендував собі домени. Тому я вам покажу, як це робити. Ну що ж, давайте почнемо спочатку. По-перше, ми повинні зареєструватися на сайті. Справа вгорі є кнопка «Увійти». Тепер нам потрібно вибрати спосіб реєстрації. Я це зроблю за допомогою Google, тому що для мене це зручніше. Вибираємо свій обліковий запис і ось ми вже зареєстровані. Підемо до наступного пункту. Другий етап – орендувати домен. Проходимо вкладку «Домени» та в поле «Введіть бажане доменне ім'я», вводимо назву сайту. Я пишу Lum1xi та вибираємо собі домен. Так як я бомж, я вибираю собі домен lumixi.fun. Натискаємо «Купити домен». Тепер у нас є вибір, на скільки років домен. Перший рік у домена найдешевший, тому я виберу один рік. Тепер усе готово. Нажимаємо «Обрати спосіб оплати», я виберу PayPal, так як мені це зручніше, але тут є різні способи оплати, вибирайте, які вам зручніше саме вам. Пізніше нам буде потрібно попрацювати з цим доменом, припаркувати його до нашого сайту. До речі, якщо вам цікаво, можу спробувати пояснити, як створити за допомогою цього домену собі електронну адресу, наприклад, lumixi@lumixi.fun. Ну ладно, не буду тягнути, ми вже маємо свій домен, перейдемо до сайту.
Тепер у нас є свій домен, і ми знаємо, який хостинг будемо використовувати. Почнемо робити сайт. Заходимо в моєму випадку на VDSina, нажимаємо Create Server. Вибираємо стандарт сервер, і в другому пункті нам потрібен Preinstall Application. Та в ньому вибираємо Fast Panel. Тепер нам потрібно вибрати тариф, а саме я виберу перший, тому що він найбільш дешевий і підходить для мене. Четвертий пункт нічого не можемо змінити, тому йдемо до п'ятого. Сам я вимкнув автоматичні бекапи, тому що мені це не потрібно, а ви вибираєте на свій розсуд. У нас є тепер свій хостинг, який скоро загрузиться. Та вам в тікет прийде пароль від FastPanel. Спершу я вам покажу, де знаходиться Tickets, а саме заходимо в Support, Tickets, та й все, ми вже в Tickets. Заходимо по IP-адресі сайту та додаємо в порт з чотирма вісьмірками. Ми в FastPanel. Ім'я зазвичай це FastUser, а пароль надійшов вам в тікет. Тепер нам потрібно зробити сайт. Натискаємо кнопку "Створити сайт". Я вибрав створити сайт на KMS, тому що там є так називаємо ядро для сайту. В даному етапі нам потрібен наш домен. Повертаємося на Hostinger і копіюємо домен. Більше я нічого не трогав. На другому етапі можна створити логін та пароль для панельки адміністратора. <clears throat> Там далі все зрозуміло, якщо ні, то пишіть в коментарях, допоможу. На цьому цей етап закінчений. Перейдемо до наступного. Тепер у нас є свій сайт, але як його налаштувати? Цим ми зараз і займаємося, а саме налаштування вигляду сайту. Як це робиться в деталях, розповісти не зможу, так як я не дуже хороший дизайнер. Та все-таки ж покажу, як це можна зробити та налаштувати тему для сайту. Перший етап. Нам потрібно зайти в панель адміністратора. Можна зайти, якщо дописати wp-admin до адресу сайту. Тепер нам знову потрібно залогінитися до сайту. Це зробиться за допомогою даних, які ми вводили в FastPanel. Ми залогінилися. Тепер можемо вибрати тему, а саме нам потрібно зайти в вигляд, теми та додати нову тему. Тепер ось тут вибираємо тему, яка нам сподобалася. Саме мені сподобалась Astra. Повертаємося до вкладки "Вигляд" та вибираємо тему. Тепер ця тема встановлена. У цьому я відео я показав, як створити свій сайт приблизно за 10 хвилин. Дизайн сайту займе довший час. А так, всім дякую за перегляд цього відео.